Понеділок легким не буває, а надто для російських загарбників це завжди тяжкий день. Бавовна завітала на прикордоння Р Ф та тимчасово окуповані території України, де проросло жовто-гарячим цвітом. Говоримо тут і зараз. З вас підписка та лайк, з мене запальний дайджест. Виконуйте умови і мерщій до новин. Білгород не спить, не дрімає, а знову дрони приймає. Ще з вечора одинадцятого лютого там гаряче. Близько двадцять другої години за місцевим часом над областю збили безпілотника черговими засобами П П О. Принаймні так про це повідомляє Міноборони Р Ф. За годину знову тамтешнім жителям було гучно. Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив про нібито збитий Б П Л А літакового типу у районі селища Майський. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає, стверджує чинуша. А ще, пише він, руйнування виявили у селищі Розумне. У двох приватних домоволодіннях пошкоджено покрівлю та паркан. В одному багатоквартирному будинку вибито вікно та пошкоджено балкон. За цим у тому ж Розумному пішли масові відключення світла та води. Як повідомляють російські телеграм-канали, електроенергії після влучання не було більше години. У населеному пункті також погано ловив мобільний зв'язок. Після подібних переполохів місцева верхівка не на жарт занервувала та зарухалася. Вже на наступний день після атак у місті встановили укриття поряд із газопроводом. Цим фактом обурилися місцеві жителі та попросили перенести укриття на безпечну відстань. Газ може від прильоту не тільки смолоскипом спалахнути, а й по трубі при малому тиску вогонь піти. Якщо труба під укриттям, то газ спалить усіх, хто в ньому буде, написала тамтешня мешканка. На її звернення відповіла голова Білгородського району і повідомила, що фахівці вже ухвалили рішення про перенесення цього от укриття. Тобто сусіди таки спинним мозком відчувають. Інфраструктурний об'єкт чекає лихо. У Валуйському міському окрузі по селу Виригівка випущено чотири мінометні снаряди. Постраждалих та руйнувань немає. А в Шебекінському міському окрузі під мінометний обстріл потрапило село Нова Таволжанка. Зафіксовано три прильоти, ніхто при цьому нібито знову ж таки не постраждав, а руйнувань немає, резюмував Гладков. Це вже інформація станом на ранок дванадцятого числа. Не сумувало у непідконтрольному поки що нам Донецьку. Внаслідок обстрілу Петрівського району, як пишуть тамтешні пабліки, пошкоджено будівлю котельні, а також будівлю одного з медичних закладів. Дуже шкода, бо окупанти якраз затіяли у місті ямковий ремонт на автодорогах. Ну а напередодні потерпав Куйбишевський район. Люди фотографували уламки снарядів та показували наслідки. Але у чатах не конкретизують, куди саме та чим влучило. Сьогодні ж чули хлопки і в анексованому Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» інформує, про якісь вибухи очевидці сповіщають у Чорноморському районі на заході півострова. Однак пояснень, що ж там відбувається, поки немає.
Також у самій Росії сьогодні горіла військова частина. Де це було? Наскільки масштабно та за яких обставин? Пропоную дивитися далі. Цьому ми присвятили окремий випуск. Буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки та підписки. Тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлення, та залишайтеся з нами. Російські пожежі змінюють пункт дислокації. Тепер горять не лише заводи, нафтобази та ринки. У вогні військова частина. Додолу тяжіють ворожі цивільні літаки, а контрольний піддих нещасним сусідам дала природа. Витребеньки стихії вийшли на новий рівень. Тепер у Р Ф практично каміння падає з неба, ну а точніше льодові опади та бурульки. Все це обговоримо у дайджесті. Ви на каналі Сейчас. Мерщій підписуйтесь і поїхали. Зранку дванадцятого лютого у російському Ставрополі спалахнула військова частина. Загорання сталося на першому поверсі будівлі. Всі оперативні та екстрені служби на місці. Про це пишуть російські телеграм-канали. За попередніми даними, постраждалих немає, а причиною займання могло стати коротке замикання в одному з кабінетів. Ситуацію тримаю на контролі, запевняє тамтешній мер Ульянченко. Він вказав адресу, яка і стала епіцентром горіння. Це вулиця Артема, два. За цією локацією розташована військова частина тридцять п'ять сто вісімдесят один. Пізніше мер повідомив, що пожежу локалізовано. Не витримують і ворожі літаки, але не лише військові, які збивають Збройні сили України, а й цивільні. Другий за величиною московський аеропорт Шереметьєво прийняв підбиту пташку. Там борт із пасажирами під час руління в'їхав у самохідний трап. Літак зачепив крилом механізм, коли тягач буксирував борт на стоянку. Постраждалих немає, але судно тепер потребує серйозного ремонту, пишуть так звані журналісти із РЕН-ТВ. Погода росіян теж любить, ну точніше не любить. Льодові дощі прогнозують синоптики по всій федерації. Негода у вигляді крижаних опадів та пронизливого вітру накрила Волгоградську, Воронезьку, Ростовську, Калузьку та Брянську області. У багатьох містах введено режим надзвичайної ситуації та підвищеної готовності. Скасовано заняття у школах та рух громадського транспорту. Зокрема, на півдні Росії під Волгоградом у Котельниковому частина будинків залишилася без світла та води. Половина міста перебуває під завалами снігу. Автівки пошкодили дерева, що впали.
Я пешеход.
На місце виїхали спецслужби з обласного центру. За оцінками фахівців, у найближчу добу на поліпшення погоди чекати не варто. З непогодою прийшли комунальні неполадки. У Ростовській області майже дві сотні тисяч людей залишилися без світла. У двохсот вісімдесяти двох населених пунктах відбулися масові обриви проводів та грозозахисних тросів на ЛЕП. Навантаження не витримують навіть залізобетонні опори. Товщина льоду на дротах досягає чотирьох сантиметрів. На відео, опублікованих у телеграм-каналі Міненерго Росії, працюють бригади Россіті Південь. Навіть КАМАЗам важко переміщатися у таких аномальних умовах. Давайте подивимось. Масові відключення тривають другу добу, і хоч місцеві енергетики з десятого лютого працюють і вдень, і вночі, картина на ранок дванадцятого числа не вселяє оптимізму. Лінії не витримали надсильного снігопаду та крижаного дощу та обвалилися. На допомогу донським енергетикам приїхали навіть колеги з Краснодарського краю. Як видно з масштабів робіт, лагодити там будуть щонайменше ще добу. Так само, як і Брянськ тепер може приймати турніри з фігурного катання. Пропоную разом з вами віртуально проїхатися цими ковзанкодорогами. Не надто гостинна нині й російська столиця – суцільне крижане місто. У таку Москву навряд чи приїдуть туристи. А у Підмосков'ї через морозний дощ дорожні служби переведені в режим підвищеної готовності. Траси планують обробити матеріалами проти ожеледиці. Минулої негоди, а це було буквально на тому тижні, під час циклону «Ольга» на кількох трасах в області сталися масові аварії. Пропоную згадати, як це було. Та перед цим закликаю вас залишити коментар. А на які перепони для росіян здатна природа ще? Невже карма таки в дії? Спускайтеся під відео та залишайте свої враження. Тисніть на вподобайку, оформлюйте підписку і побачимось!